Хей, давайте проведемо разом один день із життя Be Happy. До речі, сьогодні очікую дуже класних гостей, тому дивіться уважно. Тут дівчатка перевіряють, чи все взяли до свята, беруть гарний настрій і їдуть на програмку. І саме так аніматори практикуються перед тим, як почати малювати діток на програмці. Такий собі креативний підхід до практики. Друзі, дивіться, які круті піньяти ми виготовляємо спеціально до вашого свята, тематичні, індивідуальні, під ваш смак, колір, бажання. Все втілимо в реальність. Настюша, як тобі пінята?
Нереально!
Зараз приїдуть дуже-дуже важливі гості, яких я вже чекаю дуже багато тижнів. Як ви думаєте, кого я так плідно і сильно чекаю? Хто ж це може бути? Так, це приїхала наша Ірка разом з Ліскою. Всім привіт моєму влогу! Ліска, махай привіт! О, Лізок! І Ліска ще також перестріла наших дівчат, які їхали на свято. Оце це хто тебе навчив таке круте? Це я навчила. Скажи привіт, підписники.
Привіт, підписники.
А цьомчик повітряний поцілуночок даш їм? Ой, красуня! Також здавалася звітність по реставрованим костюмам. Цього місяця ми реставрували феї, ми реставрували ще принцесок деяких, яких ви вже бачили у нас в сторіз в інстаграмі. Хто не дивився, підписуйтесь.